Сильні вибухи у Черкасах. Шахеди поцілили в автовокзал. Які наслідки прильотів? У Харкові впали каби, а на Донеччині під завалами опинилася ціла родина. Докладніше про результат російських обстрілів України розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анна Ткаченко. Росія вдарила шахедами по Черкасах. У місті є влучання. За словами очільника регіону Ігоря Табурця, окупанти били по інфраструктурі. Зокрема, пошкоджена будівля цивільного автовокзалу у Черкасах. Там спалахнула пожежа, її загасили. Крім цього, понівечило адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Лунали вибухи й в області. Наприклад, на Золотоніщині уламки дрона пошкодили дах будинку, а на Уманщині – приватний гараж та кілька автівок. При цьому П П О в Черкаській області знищили шість безпілотників. На щастя, жителі регіону не постраждали. Регулярними стали вибухи у Харкові. Загарбники скидали каби на Київський та Харківський райони. У результаті пошкоджено нежитлові будівлі, повилітали вікна в будинках. Люди цілі. Чого не скажеш про міста та села області. Сумарно там за добу постраждали п'ятеро осіб. Одна людина загинула, четверо поранені. Прильоти фіксували у Лісному, Черкаській Лозовій, Лісній Стінці, Новоплатонівці, Боровій, Кучерівці та Куп'янську. У підсумку багато зруйнованих будинків, понівечених автівок, господарчих споруд та гаражів. Знову є жертви на Донеччині. Начальник обласної адміністрації Вадим Філашкін повідомив про загибель трьох людей. Росіяни вбили жителя Різниківки, також забрали життя двох членів сім'ї в Олександро-Калиновому. Вони скинули авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят. Загинули вісімдесятисемирічна жінка та її п'ятдесятип'ятирічна донька. вісімдесятисемирічний батько дістав осколкове поранення, також поранена шістдесятишестирічна жінка. Загалом у регіоні різного роду травми отримали люди у Мирнограді, Лимані, Олександро-Калиновому та Плещіївці. Все більше загострюється ситуація у Запорізькій області. Тільки за добу армія Р Ф завдала чотириста одинадцять ударів по семи населених пунктах регіону. Окупанти скидали бомби на Лобкове, Роботине, Малу Токмачку та Левадне. Також гатили артилерією та дронами. Начальник адміністрації області Іван Федоров повідомив про двадцять два випадки руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. А це наслідки ворожого терору на Дніпропетровщині. Зранку двадцять третього жовтня російські загарбники обстріляли Нікополь. Били із артилерії. Осколкові поранення отримали тридцятишестирічний чоловік, а також жінки шістдесяти та сімдесяти восьми років. Одну із них забрали до лікарні в стані середньої тяжкості. Є також пошкодження інфраструктури міста. Близько півтора десятка магазинів зруйновані, потрощені багатоповерхівки та автівки.
Опівночі росіяни атакували з артилерії центральний район Херсона. Влада області зазначила, що ціллю противника знову стали житлові будинки. Оселі містян зазнали серйозних пошкоджень. Окупанти своїми снарядами потрощили стіни, покрівлі, газогін, вікна та двері. Один із херсонців постраждав, і йому одразу надали меддопомогу. Загалом в області за добу під обстрілом були сімнадцять міст та сіл регіону. Армія р ф поцілила в об'єкт критичної інфраструктури та медичні заклади, житлові квартали, гаражі, господарчу споруду та приватні автівки. У підсумку поранень зазнали дві особи. На Миколаївщині ніч минула без прильотів. За словами Віталія Кіма, в небі над областю українські військові збили десять шахедів. А в повітряних силах уточнили, що Росія випустила по Україні вісімдесят один дрон. Ліквідувати вдалося п'ятдесят сім безпілотників. Ще п'ятнадцять шахедів локаційно втрачено. На момент звіту у повітрі залишалося до дев'яти ворожих дронів. Зберігається також загроза із моря. За даними Військово-морських сил України, окупанти тримають у Чорному морі один корабель носій калібрів, а в Середземному таких бортів аж три, із сумарним залпом до двадцяти восьми ракет. Дізнавайтеся найважливіше про наслідки ворожих обстрілів на фабриці новин. Підпишіться на канал. Також не забудьте підтримати нас лайком. Наперед спасибі. Погляньте на ось це відео, зняте в Білорусі. На ньому чітко можна побачити рух невідомого об'єкта. Ці кадри наробили галасу у мережі. Користувачі вагалися – невже ракета чи метеорит? Як виявилося, це комета під назвою Цзицзіншань Атлас. двадцять сьомого вересня вона пройшла свою найближчу точку до Сонця, а дванадцятого жовтня найбільше наблизилася до Землі. Відстань сягала близько сімдесяти одного мільйона кілометрів. Цю комету ще називають кометою століття. Ймовірно, вона найяскравіша в небі за останні тринадцять років. Зараз це небесне тіло віддаляється від нашої планети, проте його ще можна спостерігати без оптичних приладів. Найяскравіша комета та її довгий хвіст проявляються на темному небі приблизно через тридцять-сорок п'ять хвилин після заходу сонця. Після дев'ятнадцятого жовтня Атлас почала втрачати свою яскравість і незабаром можна буде розгледіти хіба що через телескопи. Згодом комета віддалиться від Землі настільки, що побачити її буде просто неможливо. Це по-справжньому унікальне явище. Адже наступного разу жителі нашої планети зможуть побачити Атлас лише через вісімдесят тисяч років. Помітити у небі комету вдалося і жителям України. Наприклад, її сімнадцятого жовтня зафіксував на камеру один із мешканців столиці. Цитую. «Комета Цзицзіньшань просто зараз над Києвом. Зняв поспіхом. Востаннє тут була вісімдесят тисяч років тому, коли на землі неандертальці переселялися із Африки». Кінець цитати.
А цей знімок зробили вже на Чернігівщині. Зазначається, що небесне тіло було добре видно на півночі регіону двадцять першого жовтня. Ось і ще один кадр, теж із Чернігівської області. Автор фото Олександр Скрипко зафільмував атлас над містом Городня. Небо, яке змушує затамувати подих, йдеться у підписі до знімка. Спостерігали за рухом комети і мешканці Львова. Користувач Дмитро опублікував у соцмережі фото вечірнього неба, на якому можна помітити хвіст комети. Процитую автора. Сьогодні погода дозволила подивитися на неї. Півгодини бігав по вулиці і балконах, щоб її зняти. Виявилося, вона весь час була перед носом. Малояскравий, ледь помітний об'єкт на заході. Але оскільки це моя перша комета, все одно запам'ятається. Кінець цитати. Вдалося спіймати комету на фото і жителю Закарпаття Євгену. Знімок зроблений двадцять першого жовтня. Того ж дня небесне тіло помітили і мешканці Сумщини. Житель Глухова Євгеній поділився унікальними фото. Зауважу, що комета відносно молода. Її відкрили за допомогою системи «Атлас» у Південній Африці двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. А офіційною датою відкриття вважають дев'яте січня того ж року, коли це небесне тіло вперше сфотографували. Останнім часом українцям щастить спостерігати унікальні природні явища. Наприклад, кияни сімнадцятого жовтня могли помітити у небі супермісяць. Це його третя подібна поява у дві тисячі двадцять четвертому році. Супермісяць – це явище, коли повний місяць відбувається поблизу перигею, найближчої до Землі точки орбіти місяця. У цей момент місяць виглядає більшим і яскравішим, ніж у свою звичайну повню. сімнадцятого жовтня супермісяць був найяскравішим за рік, адже місяць наблизився до Землі на найменшу відстань – триста п'ятдесят сім тисяч триста шістдесят чотири кілометри. При тому, що середня дистанція становить триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Друзі, напишіть у коментарях, чи стали ви свідками комети Цзіньцзіньшань Атлас? Або, можливо, бачили супермісяць? Поділіться враженнями. Також підпишіться на наш канал і поставте вподобайку.